Кожному дякуємо за лайк. Також, коли нас набереться десять тисяч підписників, ми зробимо для вас класний конкурс. І навіть комусь випаде на цьому новому озері, як то кажуть, золота карточка, абонемент на цілий рік. Тому підписуйтесь і не пропускайте розіграш. Друзі, усіх раді бачити у нас на каналі, і ми розпочинаємо новий проект оренди озера. Озеро за моєю спиною в два і вісім гектара. За попередній проект на гектар озеро менше, але тим не менш озеро буде цікаве. Цікаве в плані ловлі. Озеро буде в пріоритеті для хижака. Ми хочемо запустити судака, щуку. Е, так, знаєте, багато, так, щоб було клювання, були емоції і були враження від водойми. Е, перед цим ми будемо запускати тонну коропа. Ось, і будемо ловити на поплавчанки. Тобто приїжджаємо, беремо поплавчанки і насолоджуємося клюванням коропа. Також на самій водоймі є більше півтора тонни риби, різної риби. Є коропи по чотирнадцять кілограм, є коропи по десять кілограм, є карасі. Також багато є карася, тут якого вже можна собі буде ловити на поплавчанки. Також тут там є товстолоб до тридцяти кілограм, уявіть собі. Озеро не спускалося дуже багато років, відповідно, за ним дивилися, воно було в оренді, <clears throat> і озеро збереглося з своєю рибою. Е, локація буде в описі під відео. І давайте розпочинаємо з вами новий проект. В цій серії ми покажемо, які будуть проведені роботи, з чого будемо розпочинати. Тому погнали! І сюди ми заїжджаємо на водойму. Значить, що в нас тут виходить? <clears throat> Як ви бачите, тут колись таки був старий шлагбаум. Тут ми плануємо зробити великий об'єм роботи по самій стоянці. А далі, друзі, ми будемо займатися другим пунктом стоянки. Як ви бачите, від оцієї машини, там за машиною ми вам вже показали, як воно є зараз, бо обов'язково покажемо, як буде після. Також від машини, оцей весь кусочок, аж до цієї, бачите, яблуньки. Все це ми будемо сунути туди також до рова. Зробимо тут локацію таку номер три по стоянці. Та? Вона в нас буде така видовжена і гарна. А тепер давайте, друзі, безпосередньо вже перейдемося по тій локації, яка веде нас до самого озера. Зараз поставимо вам на перемотку.
Ми перейшли до останньої локації, де будуть знаходитися машини. Як ви бачите, отут вже йде такий певний заборчик. За тим заборчиком є маленьке озерце, де ми будемо разом з вами у цьому проєкті його робити під озеро осетрів. Там будуть всі різні осетри, білий, чорний, які тільки можна, всі вони будуть там. Все це згодом ми вам покажемо у наступних серіях. А тут ми перейшли до локації нашої стоянки. Як ви бачите, оця велика верба. Від цієї верби ми також будемо все гарно сунути, все вичищати і будемо робити до цієї останньої, як ви бачите, машини. А також, друзі, ви в цьому проєкті мусите нам допомогти, щоб ви не сиділи там, як то кажуть, без діла. Вам потрібно придумати назву ось цього озера. Щодо вибору назви водойми, вона має бути поєднана з трофейною долиною. Тому обов'язково пишіть. Зі стоянкою машин ми розібралися. І вже у наступному відео ми вам обов'язково покажемо, як все буде змінюватися. Е, також перед самою стоянкою, повертаючись з дороги, буде стояти вказівник, як проїхати безпосередньо на водойму. Далі вже знаходимося тут ми на водоймі і бачимо позаду мене, що тут є. Ми, е, значить, маємо для початку ось таку альтаночку маленьку, желізну. Зразу за нею, як ви бачите, є вагончик. Немало важливо, це є світло, яке вже тут є проведено. А також, друзі, за вагончиком знаходиться дуже зручний і класний домик. Потім ми обов'язково вам це покажемо, бо нам ще не привезли від нього ключі. Також тут, як ви бачите, є така старенька табличка, збереглася. Тут ми обов'язково повішимо гарну табличку з регламентом водойми. Ну і безпосередньо у відео ми будемо спілкуватися з вами. Обов'язково пишіть коментарі щодо різних ідей, щодо риби, яку, можливо, ви би хотіли побачити, щоб сюди запустити. А також любі ідеї, вони завжди будуть вітатися, ми будемо з вами спілкуватися. Що, ось така, як бачите, у нас така альтаночка є. Так, тут безпосередньо вже самий вагончик. Вагончику, до речі, дуже комфортно, все це звідси будуть забирати. Е, тут, як ви бачите, є навіть світло. Оп.
Е, такий рибацький, як то кажуть, вагончик. Також можна тут включати світло, щоб е, на самій альтанці було щось видно. Дуже, до речі, є потужний ліхтар на самому озері, який можна буде включати. Один, другий і третій. Три ліхтаря. Один ліхтар від поїзда, другий ліхтар від танка. Уявіть собі. Тобто е, вечором озеро дуже гарно просвіщається. Ми це також вам будемо показувати, як воно світиться. Давайте перейдемо далі е, в таку гарну локацію, де ми хочемо зробити такий міні-парк. Ну що, як ви бачите, ось такий <laughs> національний парк природи. Е, бачимо тут такі ялиночки, бачимо сосни. Ну, як ви бачите, тут трошки у нас з порядком зараз не склалося, але все це будемо е, вичищати, робити гарний порядок. Як бачите, ось тут все воно таке заросше, все це буде викошуватися. І тут будемо робити якийсь певний інтер'єр, щоб було досить гарно і досить цікаво. Тут завжди є тінь, в любу сонячну погоду тут досить атмосферно. Як ви бачите, ось таке є накриття, типу такий столик <clears throat> тут великий. Також навіть, бачите, старі власники, вони ось такою, такою бруківочкою тут повикладали, що можна собі сидіти на такій терасі. Ну і безпосередньо вже ось бачите, сам домик стоїть. А, крісло, до речі, лайк тут треба поставити обов'язково, бо ми для когось його збережемо. Реставруємо і збережемо. Нам це крісло, до речі, залишають. Ось, до доміка ми перейдемо пізніше, а давайте тепер перейдемо до того озерця, де будуть осетрики. Ходіть, я вам щось покажу. О, тут знаходиться туалет. А отут, бачите, ось таке озерце. Воно невелике, але досить гарне для того, щоб можна було тут розводити осетри. Ходіть за мною, розпочинаємо далі екскурсію. Знаходяться ось такі, я не знаю, як це сказати, ну давайте будемо говорити, що це альтанка, так? О, їх робили, вони такі саморобні. Як бачите, тут нічого такого особливого немає. Але ці каркаси, вони вже якби є готовими, їх тільки можна буде удосконалити. Так? Ми тут, можливо, гарно їх обшиємо, щоб вони мали якийсь певний вигляд, певну зручність, щоб собі сюди зайти, якусь зробимо збоку зону барбекю. До речі, навіть ось такі мангали нам е, в придачу лишаються. Ну, звичайно, також ці вже альтанки та, <laughs> лишаються в придачу. Тут бачимо Біля самої альтанки ось така теж фара потужна є, яка освіщає ціле озеро. Але, друзі, замість цієї фари ми е, будемо, вона, можливо, тут буде, але тут, в першу чергу, ми будемо проводити е, відеонагляд. Відеонагляд, ви розумієте, для чого потрібен. Він потрібен для того, е, є вечір у нас, можливо, є недобросовісні ще такі, як то кажуть, рибалки, які люблять десь залізти, якісь сіти поставити, тому подібне. Для цього ми себе хочемо убезпечити, щоб камера їх проглядала і в разі чого можна завжди доказати і показати, що за люди, навіть вам. Тому на цьому стовбі у нас буде стояти відеонагляд. Сюди ми проведемо зразу ж інтернет і, відповідно, живлення до самої безпосередньо камери. Також електриків попросимо, щоб вже, якщо ми дійдемо до цієї першої альтанки, щоб тут у нас була розетка, щоб вам було зручно зарядити якийсь свій телефон або тому подібне. В протилежному березі можете побачити якусь зближ. Там також стоять такі, бачите, альтанки. Їх є раз, тоді там ми бачимо два, три, можливо, навіть чотири штуки. І чотири з цього нашого вже берега. Так? Ось цей берег, <clears throat> все це ми в першу чергу будемо косити. Всі ці роботи почнуться з наступної серії. Далі ми безпосередньо дійдемо до нашого нюансу після того, коли е, всі ці кущі будуть вирізані в кінці водойми, де є захід води. Весь цей нюанс зв'язаний з заходом води. Ну, це вже обов'язково ми вам покажемо. Це буде також цікаво, бо зараз туди просто нереально пройти. Там джунглі отакі от по, по голову і нереально просто. Тому викошуємо озеро, робимо відеонагляд і вже, можливо, у наступній серії запускаємо тонну коропа. І вже після цього робимо певні висновки.
Ну що, ми зробили ось таке <laughs> мірило саморобне. два метри має. І зараз будемо міряти, скільки має берегова лінія з лівої сторони і берегова лінія з правої сторони. Також заміряємо повністю саму ширину озера. Значить, за той дубок сорок дев'ять, сто сорок дев'ять. І робимо ще один прокрут і маємо сто п'ятдесят. сто п'ятдесят і озеро починає тут звужуватися ось так. Тобто берегова лінія складає триста метрів з, друзі, лівої сторони озера. Тепер ми зараз по колу пройдемося до сухого дерева. Можливо, на камеру буде вам видно. Ось там таке сухе дерево. Це так якби е, рівноцінний такий поворот. І зараз побачимо ширину, плюс-мінус, скільки буде у нас ширини. Тоді пройдемося далі по тамтому березі. Погнали. Півмісяцем, значить, від молодого дуба до ось такого старенького сухого дерева, таким півмісяцем озеро має сорок, тобто вісімдесят метрів. Потім я в кінцевому результаті обов'язково все намалюю на зошиті і конкретно вже вам покажу. Тепер від цього сухого дуба будемо міряти до кінця берегову праву сторону. Погнали! Міряємо, зупинились на двадцяти, тобто на сорока метрах від сухого дерева. І подивіться, які лопухи. Тут просто нереально пройти. А вже у наступній серії буде цікавіше дивитися, коли тих лопухів не буде. Погнали, двадцять, так? двадцять один. Я в шоці. сто двадцять чотири, значить це виходить двісті сорок вісім метрів. О, двісті сорок вісім метрів, все, у нас вже виходить тут берегова лінія, яка йде в ширину. Тепер зараз будемо звідси виміряти цю ширину туди. Є. Так, ну і ширина має шістдесят один, тобто це є сто двадцять два. А тепер зараз ми супутника вам намалюємо пропорцію даного озера.
Тут відносно там метрів шістдесят у нас виходить. Тут, якщо врізати оцю діагональ ось так, то тут у нас десь виходить метрів, ну там сто п'ять, так от десь сто п'ять, так? Ну і відповідно воно йде від ста п'яти до шістдесяти метрів. Але триста метрів воно йде в такому порядку. Тобто непогано. Ну і відносно того будемо вже складати план дій. І на фіналочку ми знімемо вам ось такий прекрасний домик. Ну що, як ви бачите, є тут таке класне накриття. Така, типу, така невеличка тераса, з якою <clears throat> у майбутньому можна гарно пропрацювати, все налагодити і оцей такий парк зробити дійсно дуже гарним. Ну що, домиком користувалися, можливо, два рази. Домик є новий. Він є з вікнами, як бачите, тут жалюзі піднімаються, відкриваються вікна. Також є з тамтої сторони у нас вікно. Ну, давайте тепер зайдемо і подивимося. Так, бачимо ось таку штучку, щоб комахи не залітали. І давайте зайдемо разом з вами. Словами не передати, який тут стоїть приємний запах. Дійсно, домик просто <clears throat> новенький, гарно пахне. <clears throat> Все, подивіться, є така кухонька. Нам навіть залишили мікрохвильовку, залишили чайник, перчики, якісь свічечки, все це свіже, ну, все це ніхто тим не користувався. Уявіть собі, тут, подивіться, навіть є вилки, якими взагалі не користувалися. Вилки, ложки, просто все нове. От. <clears throat> Далі там розберемося, подивимося, що нам пригодиться, що не пригодиться. Все це будемо е, обов'язково вам показувати. Як бачите, позаду мене оце також є вікно, е, також тут є жалюзі. Ну і тепер така основна гарна кімнатка. Подивіться, яка вона затишна. Тут навіть диванчики оці, ну вони дійсно свіжі. Вони просто свіжі, на них приємно сісти, приємно собі тут по е, обідати, поснідати і далі братися до роботи. <clears throat> Е, класна картина, дуже гарна. Картина також залишається. І немало важливо, дивіться, який раритет також нам залишили. Ми на- м, залишимо ці удочки тут, вони будуть, знаєте, як е, дійсно такий, ну, раритет, який нагадував, буде нагадувати нам, нам з вами колишні такі наші риболовлі, з чого воно все починалося. Ось тут, бачите, навіть є якийсь і савочок залишили, і е, шваброчки, все воно навіть чисто, навіть цей савок е, м, раз в епіцентрі брудніший буває, <laughs> ніж тут. Тому ось такий класний будиночок. Все. На цей випуск будемо закінчувати і до зустрічі у новому випуску.